Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish. І багато хто мене просив, щоб я зробив відеоогляд на свій ехолот, а саме на Deeper Pro. Минулого разу зробив відео на свою підводну камеру. Доволі таки непогано набрало переглядів, всім було цікаво і багатьом писали в коментарях: зроби відео на ехолот. І ось сьогодні така чудова погодка, на рибалку вже не поїхав і думаю, засніму відео про ехолот. Повписував там усі коментарі, хто питав про нього, якісь питання. Також розповім свою думку за цей ехолот. Кому скажу, кому він потрібен, а кому взагалі не треба купувати його. Взагалі буде цікаво. Сідайте зручніше і всім приємного перегляду. Покльовка. О, батончик, Паш. Для початку покажу, який саме ехолот, як він виглядає. Ось такий, бачите, в нього чехолчик. От, ну, до речі, прикольний. Ось, затягується тут. От, бачите, щоб не випав. Також є ось карабінчик, можна пристягувати. Ну, доволі зручно. І такий матеріал непоганий. О, класний. Достаємо ехолот сам. Бачите. Так, ось він виглядає. Deeper Pro. Є багато різних варіантів. Ось контакти, які замикаються, тобто, щоб він включився, коли він попадає в воду, він автоматично включається. Оці контакти замикаються. Так він зараз вимкнений. Далі, що тут зверху можете ще побачити? Є ось три місця для кріплення. Ось, бачите, ось це викручується кільце і так само закручується. І є три варіанти. Тобто, для чого це? Багато хто питає. Перший, дивіться, ось цей, це для зимової риболовлі підходить. Також можна і з човна, але більше для зимової. Тобто він тут підвішується, ви в лунку його пустили і все. Далі, ось цей, він трішки, бачите, ось такий кут. Тобто ось тут ці знаходяться. Це для човна. Коли ви ставите, тобто човен він пливе, він тут знаходиться. Ось цей варіант, це коли закидуєте і тягнете. От, в такому режимі. Ось так от відкручується. От, бачите, такі дві половинки. Тут просто кришка і ось сам ехолот тут. Ось місце для зарядки. Тут ось, бачите, така резинова прокладочка, от, щоб нічого не протікало. І ще такий нюанс, ось якщо ви помітите, є ось відміточка тут, на цій і на цій. Вона должна сходитись, тобто тоді він герметичний і сюди вода не проходить. Як так зробити? Якщо ви отак от поставите і будете крутити, дивіться, вона не сходиться, бачите? Ця тут, а ця тут. Для цього, щоб вони сходилися, ось тут є ще одні відмітки. Тобто ви ставите оцю навпроти цих рисочок і починаєте закручувати. От, раз, і бачите, воно дотягує, все. Оце значить, що він герметичний. Також, якщо у вас був такий ехолот або є, поділіться своїм досвідом його користування. Як він вам зайшов, не зайшов, які ви в ньому побачили мінуси, от, або плюси. Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати всім. Бачите, за нижню губу все як треба.
Ну, ось виписав декілька питань, що ви задавали в коментарях, от що вас цікавить по цьому ехолоту. І от одне із таких найпопулярніших було, писали, на яку глибину от дістає Deeper і як далеко сама дистанція. Відповідаю, дивіться, дальність дії його 100 метрів. Тобто, от коли ви закидуєте, дальність цього Wi-Fi з'єднання 100 метрів з ним. Ну, я вам скажу так, що приблизно десь на 90 вже теж буде зв'язок прориватися і почне глючити. Тому я думаю, десь до 90. А глибину пише до 80 метрів пробиває. Але по факту я більше 18, 18,5 вроді би там було. Ну, от, я не пробував, не знаю, тому не скажу. От. А так, десь 90 і от до 20 точно пробиває. Ну, я думаю, вам хватить з головою. Такі б потягать класно. Також було питання, як правильно користуватися з човна. Відповідаю. Тобто ви бачили, там є у нього вушко спеціальне посередині, ви там його кріпите, просто кидаєте його з човна, щоб він був рядом, от, щоб він там вам не заважав, і все. Включаєте режим не лише сканування, а човен. Так буде краще, будете малювати карти, от, і все буде він чітко показувати. Також багатьох цікавить, скільки тримає заряд акумулятор. Приблизно, якщо отак от поставити, щоб він постійно був включений, приблизно 6 годин він буде тримати. Ну, доволі таки непогано. Але якщо отак от ви просто ходите на рибалки, проміряли глибину, там подивилися, де рибка і так далі, то вам заряда хватає дуже-дуже багато. Мінус цього акумулятора в тому, що у нього якась є кількість заряду, самого, ну, його заряду. Тобто, чим частіше ви будете його заряджати, тим швидше він вийде у вас з строю. Тобто не треба, якщо у вас там він на 70% розряджений і зразу його опять заряджати. Ні, я тобто довожу десь до 40 і потім опять заповню повністю. Знову опять іде, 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 опускається вниз і опять заряджаю. Ой-ой-ой-ой-ой. Витягнеш, да? Ой-ой-ой-ой. Чорт. Також питали, краще він для зимової рибалки чи от для весінньої або літньої. Він класний як і для зимової рибалки, так і от весіння і літня рибалка також. Чому так? Дивіться, в зимовій рибалці, тобто ви можете знайти, де знаходиться сама рибка, і, що саме класно, на якій глибині вона знаходиться. Тобто або вона на дні, зверху, або взагалі під льдом. От, і це класно. Тобто ви знаходите, де там стоїть у вас рибка, і класно ловить. Особливо було, коли ми були на водосховищі, ми знаходили чітко, де знаходиться ця плотва, куди вона переходить, от, і тоді там вже ставали ловити. Далі, весна, літо, дивіться, ехолот дає вам такі класні штуки, тобто ви можете проміряти, яка там глибина йде, де бровка, де риба стоїть, біля бровки, за бровкою, розумієте? Тобто дивитесь, які там, чи є якісь коряшки, от, або ще якісь варіанти, може бути, там зацеп може бути.
Тобто, якщо ви рибачите, буваєте в різних місцях, от, на різних водоймах, вам ця штука, ну, от, вообще саме ідеально буде підходити. Тобто ви з нею зможете собі промалювати якісь там рельєфи дна, знайти рибку, подивитися, яка глибина. Якщо ви рибачите на одному місці, ну, завжди, от, і, ну, я думаю, вам сенсу цього ехолоту взагалі буде ніякого. Тобто ви раз подивилися, яка там глибина, де бровка, і все. От вся інформація. Тобто так же само можна і маркерним грузом проміряти, і все, і зекономити кучу денег. Що тут у нас? Козлик. Також багато питали, як ти закидуєш ехолот. <laughs> Дивіться, дуже легко. Можливо, ще сьогодні зроблю теж закид, покажу вам, як він працює. Але принцип, ну, звичайний, тобто він важить десь до 100 грам. От, можна звичайним фідером або спінінгом його закинути легко. Треба дивитися, от, щоб шнур був, бо 0,14, ну так, <laughs> можливо, можна відірвати. Тобто 0,16, 0,18 шнури кидаєте сміло, от я вже скільки раз так робив, ні разу не відривався і все було гуд. От. Ну а з човна там зимові, там ви просто кунаєте і все. І також багато думають, що ехолот тонеть. Ні, друзі, він як поплавок на воді держиться, він не тонеть. Тобто навіть якщо він у вас і обірвався, ви можете або запливти, якщо це холодно, берете човен і достаєте його. Отак. Ой, дивіться, як хорошо засікся, дивіться. Оп, чітко. Ну і так як я хотів вставляти оці картинки з ехолоту на відео, він, до речі, на оцей додаток він записує, тобто є там історія всіх сканувань. От, а як їх оттуда <laughs> взяти, ну, я не знаю, як там скачати, не знайшов. Я просто беру на телефоні, роблю запис екрану і цей запис екрану вставляю. Ну, я вийшов з таким положенням. Якщо у вас є рішення інше, напишіть мені в коментарях, як ви скачуєте це відео. Відро надубасили. Тарань вся така здорова. І так, мабуть, <laughs> саме цікавіше, які мінуси цього пристрою. І на першому я б, напевно, відніс би те, що він такий, ну, довго думає. От, іноді буває, як вставляєш, щоб він включився, як почне, і оце тянеться, тянеться, під'єднання, та, і, ну, оце довго, дуже довго. То, щоб швидко тільки раз, і він все включився. Тобто оцей сам час під'єднання його до телефону, от, займає іноді буває <laughs> довгий час. От буває, закидуєш, тянеш, тянеш, його там або хвилею накрило, або ще щось, і втрачається зв'язок. І знову це перез'єднання, знову втрачається время. Іноді буває, думає, думає, виходить, його треба повністю до берега примотати, от, щоб він знову під'єднався і потім закидувати ще раз. Ага. Підлящик, бачите.
Ну і вже те, що я казав, це те, що сам акумулятор, ну, він там недовго служить, тобто є якийсь певна кількість зарядів його. От, наскільки його вистачить, якщо ви там будете його часто ним користуватися, часто його будете заряджати, то він у вас швидко вийде ось, із строю. В цьому, що в мене Deeper Pro, я от не знаю, міняється там акумулятор, не міняється. Знаю, що в інших версіях там вже змінний, тобто можна міняти. Хоча я знаю, наші хлопці такі <laughs> вправні можуть і на таких міняти. Ну, ще один із таких мінусів – це його ціна. Не дешевий цей ехолот, тому от, перед покупкою краще поміркуйте, треба вам він чи не треба. Ох і кльов. Класний. Ну, а які ж плюси цього ехолоту? І на перше місце я б хотів би віднести це те, що він компактний. Оце взагалі, це такий плюс, тому що іноді на рибалках, ну, не хочеться багато речей з собою тягати. А він, ну, реально маленький, займає мало місця, можна його взагалі в карманчик кинути і все. Він у мене завжди в сумці лежить. Тобто завжди беру на рибалку, от, треба, раз достав, попробував, подивився, яка там глибина, чи є рибка. От. Тому це, що він компактний, це от такий жирний плюс. От, з приводу інших там ехолотів. Ну і також він не тільки компактний, але й зручний у використанні. Дістали, підключилися, закинули, подивилися зразу на телефоні і все. Ну, я вважаю, що це, ну, реально дуже комфортно використовувати. Для використання є ще там спеціальний додаток, він безкоштовний, без всяких там реклам, без всякого всього, тобто не треба ще за нього платити кошти, обновлюється, без проблем можна встановити на телефон. Оце теж плюс. Також хочу відмітити ось із плюсів, можна це сюди віднести. Я коли купував ехолот, тобто ви зразу реєструєтеся в цьому додатку, от, і вам дається 3 місяці безкоштовно користуватися онлайн-картами, ті, що тут. Тобто, от дивіться, всі, у кого діпери, вони сканують дно і все воно записується на одну карту. І тобто у вас буде доступ до цього 3 місяці безкоштовно до цих карт. Я зразу взяв всі, що мені потрібні карти мого тут регіону, собі зробив скрини, подивився, яка там глибина і так далі. Ну, я вам скажу так, реально там, ну, дуже багато місць, де вже ним сканували. От реально дуже багато. Тобто ви просто можете даже взяти, отак от подивитися оці карти, і вам потім навіть ехолот не треба. От, подивилися, і там класно показано, де, що. От, багато людей користуються цим. От, і це класно, тобто записується. І плюс у вас є вільний доступ до цього. Тобто ви подивилися, ага, там така глибина, там така. От, і це, я вважаю, такий класний плюс. І також ви можете ним, от, коли в режимі човна скануєте, він вам записує, це вже ваші карти, які, ну, для вас будуть, тобто за них не треба платити.
Ваші самі карти з глибиною і де ви були. Це взагалі класно. Тобто, де ви рибачите, ви вже там раз просканували, і воно буде постійно у вас, можна буде глянути і подивитися. Тому оце такий класний плюс. Також, якщо ви думаєте, що у вас буде ехолот і ви будете ловити більше риби, то навряд чи. Ну, він вам дає якісь привілеї, от, показує, де риба і так далі, але він не заставить рибу клювати, розумієте? Ви її знаходите, так, на якій там глибині, де саме. О, але ну, ловити краще з ним краще не вийде. Багатьох хто думає, о, там тебе ехолот, там мішками рибу. <laughs> Ні, це так же само, як з камерою. От, це інше, це для зручності, але для самого там лову я б не сказав би. Більше, мені здається, це для браконьєрів. От, <laughs> тому як ті, що ловлять на драча, знаходять де риба і починають її там тягати. А я ж кажу, якщо так, то ні, навряд чи. Бачите, як занизується. <laughs> Ну, і якщо після цього відео у вас залишились якісь питання, обов'язково пишіть, задавайте мені в коментарях, спробую на них відповісти. Дивіться, дядька витащив якого. Не чорного, но хороший.
Ну, хорошенький.